Добрий день, з вами Оля Онощенко, я нутриціолог, я персональний тренер і я спеціаліст з харчової поведінки. Загалом я допомагаю людям регулювати свою вагу, керувати своєю вагою. Я дуже часто стикаюсь з тим, що люди неправильно інтерпретують цифру на вагах, тому щоб завадити зайвим переживанням, якщо ви зважуєтесь, наприклад, кожен день або кожен тиждень, я би хотіла пояснити деякі моменти, що впливає на цифру на вагах, і, будь ласка, зважайте на це, коли зважуєтесь. Ну, відео називається як? Найшвидші методи погладшити і схуднути. Про які терміни ми тут говоримо і про які масштаби зниження ваги. Ми говоримо про пару днів, пару тижнів і про 2 або там 3, максимум 4 кілограми. Справа в тому, що ваша вага ніколи не є якоюсь сталою, там 60 кілограмів, наприклад. От я важу кожен день 60 кілограмів. Насправді, один день я можу важити 59, інший день 61. Які фактори на це впливають, ми зараз з вами про це поговоримо, а в деяких людей коливання можуть бути навіть там плюс-мінус 2 кілограми. Зміна цифри на вазі складається зазвичай з жиру, води, м'язів, глікогену в м'язах і що там у нас в кишківнику залишилось. Якщо ми говоримо про масштаб одного-двох днів тижня, то зазвичай коливання ваги будуть складатися з глікогену і води. Ми не можемо за один тиждень втратити багато жиру або набрати багато жиру. Бо, як ви вже знаєте з моїх відео, щоб набрати 1 кілограм жиру, ми маємо з'їсти зайві 7700 калорій, а якщо ви колись рахували калорії, то ви знаєте, що це багато їжі. А щоб втратити, нам треба створити дефіцит калорій 7700. Тобто, щоб скинути один малесенький кілограмчик за тиждень, нам треба кожен день не доїдати 1000 калорій. Не лякайтесь словом калорії, вам не треба їх рахувати, вам просто, просто треба розуміти, що втратити або набрати 1 кілограм жиру не так вже і просто. Ну, простіше набрати. Я згадала глікоген. Що це таке? Це крохмаль, який зберігається в м'язах і в печінці. Коли ми їмо вуглеводи, то отримуємо глюкозу в крові. І з крові вона йде або в клітини на енергію, або в м'язи і печінку, щоб зберігатись як швидке джерело енергії. І потім, коли ми вже використаємо свою глюкозу з крові, то ми можемо використовувати глікоген на наші потреби в енергії.
І глікоген може приходити, уходити кожен день. Що важливо знати? Що 1 грам глікогену зберігається в 3 грамах води. Чоловіки в своєму тілі можуть набирати до 800 грам глікогену, а жінки десь до 500. Ну, звичайно ж, це в середньому. І це тільки глікогену. Тепер порахуємо, скільки води треба для того, щоб зберігати цей глікоген. Чоловікам 800 грамів глікогену помножити на 3 – 2400, тобто 800, плюс ще вода 2400, 3 кілограмчики запросто можуть набиратись за пару днів і за пару днів втрачатись, без участі якоїсь жиру. Для жінок це буде плюс-мінус 2 кілограми. Що ж на це буде впливати? Як зігнати ці 2 кілограми або як їх набрати? Просто для людей, не для професійних спортсменів, яким треба попасти в якусь вагову категорію, це не має взагалі значення. Вам не треба загоняти воду туди-сюди. А просто, мабуть, ну, вам буде цікаво знати, що перед якоюсь важливою подією, якщо ви не хочете зберігати воду, що робити для того, щоб відчувати себе на 100%. І так, що впливає на затримку ваги? По-перше, це сіль. Якщо ви кожен день їсте певну кількість солі, то все нормально, у вас не буде затримуватись зайва вага. Але якщо сьогодні ви з'їсте на вечерю оселедець або суші з соєвим соусом великою кількістю, то на наступний день буде затримуватись рідина. Якщо ви з'їсте якусь незвичну кількість солі. Я тут записую, щоб нічого не забути, тому що цих факторів дуже багато. Далі, клітковина. Ми всі їмо певну кількість клітковини кожен день в нашій звичайній дієті, і якщо ви з'їли ввечері більше клітковини, ну або не ввечері, за день більше клітковини, ніж зазвичай, наприклад, там 2 яблука або капусти наїлись, то зранку теж можете побачити більшу цифру на вагах. Якщо ви неправильно інтерпретуєте цю цифру, то будете думати, що від капусти ви гладшаєте. Але ні, просто це клітковина довше залишається в кишківнику, можливо, там ще йде якась затримка води разом з тим, тому ми будемо важчі на наступний день. Боксери, до речі, не їдять клітковину останні пару днів перед зважуванням. Вуглеводи. Вуглеводи – це моя улюблена тема, тому що уявімо жінку, зазвичай це жінки, які сидять на низьковуглеводних дієтах і багато тренуються. Вони постійно знаходяться в стані виснаженого глікогену.
Чому? Тому що вони не поповнюють запаси глікогену в м'язах, а якщо і поповнюють, то швидко його використовують на вправи, особливо якщо ці вправи інтенсивні. Адже саме інтенсивні вправи використовують глікоген як основне джерело енергії. Під час будь-яких вправ ми палимо і глікоген, і жир, ну, в середньому, але просто при низькоінтенсивних трошечки більше жиру, при високоінтенсивних більше глікогену. Це на ефективність зниження ваги не впливає, тому що нам головне дефіцит калорій. Як ми палимо ту енергію, вже не так важливо. Там уже свої нюанси, але головне дефіцит. Так от, якщо така жіночка вирішить, що все, набридло, не буду більше себе мучити низьковуглеводними дієтами. Я чула на YouTube, що вуглеводи потрібні, здорові вуглеводи, клітковина, різноманітність рослин для мікрофлори кишківника, буду їсти вуглеводи. І вона побачить, що за пару днів набрала кілограмчика, то й два. Вона може подумати, що через вуглеводи вона погладшала. Але ні, вона не набрала жир, вона просто набрала глікоген, і тепер вона буде існувати з трошечки більшою кількістю глікогена в м'язах і печінці. Це не страшно. Це не буде якось погано виглядати, це просто буде нормальний рівень глікогену. Далі, не позаймались спортом. Якщо ви зазвичай тренуєтесь ввечері, там багато потієте, втрачаєте багато глікогену, а сьогодні ви не потренувались, то завтра ви, можливо, будете трошки важчі, ніж зазвичай ви важите зранку. Не сходили в туалет. Ну, тут зрозуміло, те, що у нас в кишківнику теж щось важить. Не виспались. Якщо ми не виспались, то ми зазвичай затримуємо більше води. Механістично це можна пояснити тим, що у нас підвищений кортизол, з підвищеним кортизолом більше води затримується в організмі. Можливо, є ще якісь механізми, про які нам поки що невідомо, але знайте, що в день, коли ви не виспитесь, ви будете важити більше, не засмучуйтесь, не давайте ще... Вам не треба ще більше стресу в день, коли ви не виспались, додаткового стресу від того, що цифра на вагах піднялась. Ну і окремо стрес. Можна не виспатись, а можна просто мати якісь важкі часи і хронічно підвищений кортизол, хронічно бути в стресі, ви будете зберігати більше води. Іноді ми маємо таке з тим, хто худне, особливо жінки. Дуже багато кардіо, виснажливого кардіо, недосип, дуже мало їжі, стрес ще психологічний від того, що ніяк не можу скинути вагу, і організм затримує воду, як навіжений. І так виходить, що жінка так багато старається і не їсть, не доїдає і тренується важко кожен день, а вага не йде. І насправді зазвичай жир палиться, але вода утримується. І для того, щоб ці водні кілограми пішли, треба розслабитись, треба відпочити, треба поїсти, почилити нормально. Далі, в жінок вода може набиратися в другий і в останній день циклу. В другий дуже рідко великий контраст, але зазвичай сіль затримується і затримує з собою воду. А в четвертий день тут уже можна не пояснювати, всі, мабуть, бачили на вагах таку прикру історію, але ми знаємо, що як тільки ми пройдемо через цей період циклу, то вага сама по собі піде. Але майте це на увазі, коли ви сідаєте на дієту або починаєте якийсь режим. Ви можете, наприклад, почати свою дієту в перший день циклу, а в останній день циклу побачити, що ви набрали вагу. Але це не значить, що ви набрали жир. Можливо, ваш раціон, ваш режим абсолютно ефективний, ви і тренувались, і слідкували за харчуванням, і жир спалився. І те, що ви бачите більшу цифру на вагах, просто означає, що ви зараз затримуєте багато води через гормони. І приклади життєві ситуації, коли може статись втрата 2-3 кілограмів за дуже короткий період часу, або набор 2-3 кілограмів. Втратити вагу ми можемо через хвороби. Це може бути, наприклад, вірус з високою температурою, ми не можемо їсти, ми потіємо, ми втрачаємо за тиждень ці 2-3 кілограми. Дуже радіємо, але не треба радіти, тому що дуже швидко ми наберемо все назад, тому що спалили здебільшого глікоген. Да, можливо, там пішло декілька грамів жиру, якщо зовсім нічого не їли, десь пів кілограмчика могло піти. Але як тільки ви повертаєтесь в нормальний режим, ви побачите приблизно ту саму цифру на вагах, що і до хвороби. Це не означає, що ви набрали вагу, просто тоді вага пішла, а зараз вона прийшла. Далі, сідаємо на низьковуглеводну дієту і починаємо тренуватись. Глікоген. Виснажується глікоген тренуваннями, не поповнюється з дієти. І, звичайно, на таких дієтах ми дуже швидко втрачаємо вагу, радіємо, але коли повертаємось до звичайного раціону, вага набирається, ми засмучуємось. Не треба радіти, засмучуватись, треба розуміти, стратегічно підходити до зниження ваги або набору. Набрати швиденько, поїхати в all-inclusive, поїхати там до бабусі, яка чогось смачненького вуглеводного напече. Тут теж пам'ятати, що щоб набрати 1 кілограм, нам треба переїсти 7700 калорій, це дуже багато. Якщо у вас нема розладу харчової поведінки, то навіть в all-inclusive ви не наберете там дуже багато ваги. Просто я дуже часто чую, що привезла з відпустки 2 кілограми. Ну, це воду ви привезли, воду і глікоген. Не треба переживати, як тільки ви повертаєтесь в свій нормальний режим, вага нормалізується. Ну, хіба тільки там ви жорстко переїдали, не рухались особливо, то, да, можливо, наліпився там півкілограмчику жиру також. І припинення і початок тренувань. Про це буде окреме відео. Якщо ви тренувались регулярно, потім перестали тренуватись, вага піде вгору. Якщо ви починаєте тренуватись, то теж вага може піти вгору. Це поясню в наступному відео, чому так відбувається і на що тут зважати. Чому небезпечно неправильно інтерпретувати свою вагу? Ну, очевидно, що ми можемо зробити хибні висновки, наприклад, що низьковуглеводні дієти класні, а високовуглеводні не такі класні. І тоді ми будемо уникати вуглеводів. А це може впливати на нашу харчову поведінку, на наше здоров'я в цілому. Нам потрібні вуглеводи, здорові вуглеводи, нам потрібно достатньо клітковини, достатня різноманітність рослин. І ми маємо покривати свої потреби в енергії. Або якщо ви нам дуже сильно старались, пару тижнів, створили дефіцит калорій і не побачили бажаного результату, то теж дивіться, чи це раптом не якийсь з факторів, які я перерахувала. Тобто це все може впливати на вашу мотивацію, на вашу харчову поведінку. Якщо ви переживаєте там через набраний кілограм або дуже радієте через втрачений, потім бачите, що цей кілограм дуже швидко прийшов назад. Чому він прийшов назад? Ну, мабуть, тому що я з'їла цей зайвий шматочок хлібчика. І це все потім впливає на нашу психологію, на психологію харчової поведінки. І тільки нам заважає налаштовувати свій режим, розуміти наше тіло, слухати наше тіло, вибирати правильну стратегію схуднення. Тому практична рекомендація, що робити? Зважуватись 3-7 разів на тиждень і чоловікам, і жінкам, і бачити, дивитися на тренд, брати середнє за тиждень і порівнювати середнє тиждень 1, тиждень 2. Жінки, зважайте на те, що під впливом гормонів ми можемо затримувати більше води, менше. Але ж ми говоримо, ми хочемо втрачати жир, а не воду. Тому зважайте і на це. Тому зазвичай, коли я працюю з клієнтками, то ми порівнюємо тиждень номер 1 одного циклу і тиждень номер один наступного циклу. Тобто тиждень до тижня. Це нам дає кращу картину. А зміна ваги між сьогодні і завтра нам ні про що не говорить. Просто не звертайте уваги, дивимось на тренд. Далі, зважайте на зміну обставин, якщо ви не тренувались, потім почали тренуватись, або тренувались регулярно, перестали тренуватись, можливо, ввели більше вуглеводів в свій раціон, або більше клітковини, або щось трапилось зі шлунком. Це все буде впливати на вашу вагу. О, я забула ще алкоголь. Комусь алкоголь затримує воду, а хтось прокидається зранку після якогось вечора, коли дуже багато пили, зневодненим. І це може впливати, можна і кубики свої побачити на наступний ранок після вечірки з алкоголем. Алкоголь нікому не раджу пити, мінімізувати до нуля. Здається, про це вже було відео. Якщо не було, то буде. Ну і окрім ваги, я пропоную також міряти об'єми, об'єм талії, об'єм стегон, можливо, мати якісь джинси. Ось моя клієнтка, одна з останніх, вона почала тренуватись по моїй програмі силових тренувань. Ми з нею підкоригували раціон. І коли ми починали працювати, вона дуже переживала за свою вагу. От вона каже: Олга, мені треба скинути вагу, от хоч вбийся, хочу скинути вагу, мені це дуже важливо. Я розумію, що це нездорово, але мені дуже треба. Але от коли мені вона прислала цю фотографію, то вона сказала, що вже на ваги не дивиться, вона все зрозуміла, ми хочемо втрачати об'єми, ми хочемо втрачати жир, особливо з живота. А жінки в постменопаузі зберігають жир саме там, і саме цей жир є небезпечний, некорисний. Тому такі результати без великої навіть зміни цифри на вагах – це те, що ми хочемо. Тому будьте обережні, не засмучуйтесь через якісь там коливання ваги, розумійте, з чого це коливання, ця дельта складається, що це і вода, і глікоген, і вміст нашого кишківника. І для того, щоб побудувати м'язову масу або набрати жир, треба час. Так само, як і для того, щоб втратити м'язову масу або втратити жир. На це потрібен час. За 1-2 дня ми мало що можемо зробити. В наступному відео розповідаю про те, чому ми можемо гладшати, коли починаємо займатися спортом. Корисні лінки під цим відео, задавайте питання. До зустрічі!